Вітання всім з Дніпропетровщини. Дуже запашна ароматна фіалочка. Її аромат навіть не треба вдихати. Він розноситься по всьому подвір'ю. Зараз 7 ранку і ще чути її аромат. Виходить сонечко, зараз вона закриється і будемо чекати вечора. А сьогодні <clears throat> я хотіла засняти ось такі лілії розкрились. І помітила, що жовтий колір в моєму садочку наразі є домінуючим. Багато квітів жовтого кольору. Кажуть, жовтий колір дуже погано поєднується з іншими кольорами. Але ж як чудово поєдналося в ці ромашечки. Буду називати їх ромашечка, тому що так звичніше. Вибачте вже ті, кому принципово потрібна назва вірна. Яскрава жовта серединочка і ніжно-біла облямівочка пелюсточок. Так як останні ці дні не було сонечка, тому макароса прямо кавова. Дуже-дуже насичений колір. Насичений і гарний. Першорічка. І дивіться, яка вона трудяжечка. Наростила вже багато-багато пагінців. А от коколоко відпочиває. Переквітає вже клематис. А біля нього тут море цих квітів. В минулому році я їх повикопувала, познаходила в кожному куточку, намагалася, але вони все одно повиходили де тільки можна. Зібрала їх в одну, так сказати, кучку і порозсаджувала, щоб вони мені не дуже мішали, тому що квітка висока, перецвіте, потім буде сохнути, тому прийшлося їх убрати. Але коли вони квітують, то вся увага тільки на них. Розмножуються дуже, дуже швидко. Ну, висота приблизно метр їх.
Також жовтий колір Golden Celebration. Це вона вже другий раз квітує, швидко наростила пагінчики, мабуть, більше метра. І заквітнула другою хвилею. Ароматна троянда, висока. Маю надію, сформує густенький кущик, тому що зараз поки що тільки три пагінчики. Старі я пообрізала, а три нарощую. Сюди теж попересаджувала лілії. Відціля вони приберуться, тут буду робити собі новий квітничок, вірніше, докомплектовувати цей старий. Тому лілії приберуться. Ось яка цікава лілія сюди попала. У мене є ще одна така велика. От вони зовсім погано наростають. Ось оця красуня. Мабуть, метра півтора заввишки. Зараз буду намагатися заглянути їй всерединку. Коли вони ще не розквітли, я називала їх птеродактилями. Такі великі, наче носи якогось пелікана. Такі незвичні, гарні квіточки. Десь назви є, треба подивитись. Ось так. Не бачу, що я знімаю, але потім подивлюсь. Ось такі квіточки. Жовтенькі, з таким фіолетовим напиленням. Такі незвичні, великі і гарні. Також причаїлися жовтенькі жоржинки, низенькі.
Гарні, а поряд мак. Я й не знала, що це мак. Він був там через доріжку вискочив. Я думала, що птичечки мені принесли кермек. Пересадила його сюди, а виявилось, що це мак. Трудяться бджілки. Квіточка одноденка, але їх багато-багато, багато вже відквітло. І ще, я думаю, він мене порадує, ще є пуп'яночки маленькі. Ну і тут, то тут, то там повистрілювали жовті лілії, які не вдалося мені їх всіх вибрати. І тут до гірки я поприставляла, повикопувала. У мене вздовж доріжки були молодила вкопані в горщички. Хотіла їх розмножити, щоб не перепутались сорти, хоча назв сортів я не знаю, а от по зовнішньому вигляду, щоб розрізняти деяка. І їх почали затіняти жоржинки, тому я їх зібрала і всіх сюди поставила. Так ними і любуватись краще. Такі вони всі різні і різні, й однакові. Гарні. Мені здається, оця така сама, як і оця. І ця темна гарна, і ця така величенька. Теж такі темненькі, і ця велика, ось як капустинка росте. Ну і поряд з цією, так сказати, маленькою гірочкою зростає велика керіо. В кожному відео я, мабуть, її показую, тому що ця троянда без квітів не буває. Дуже швидко нарощує свої пагони. Це все вже квітують нові пагони на другу хвилю.
Різні-різні кольори квітів. Отам майже білі вже, які повідцвітали раніше. Є яскраво помаранчева, вірніше, яскраво жовта з помаранчевою такою облямівочкою. Трошечки вона розмита і такий видається такою повітряною, складною, складний колір. Тому що я десь уже в коментарі писала, що я б, мабуть, її не придбала другий раз. Квіточка здається простенькою, але ж ні. За рахунок того, що вона витривала і яскрава, вона заслуговує бути в кожному садочку. Звісно, є такі і набагато більші самі квіти, і закруточка цікавіша. Поряд з керіо жовтаві жоржинки. Теж скоро їх буде багато-багато. Одні швидко відквітають, інші заквітають. А тут, біля керіо, я хотіла висіяти такий ароматний куточок для бджілок. Дали мені насіння, я зроблю вставочку, в мене фото залишилося. Такий мікс насіннячка. Ну, це навіть не знаю, як називається. Воно в мене і там насіялося. Більше нічого не зійшло. Тут по краю цієї гірки я хотіла теж висіяти його. Ну, але тут нічого не зійшло. Захотілося йому зійти тут. Тут є і нігела, цинія. Ці забула, як називаються, на К, здається. Є фіалочка, мак скоро заквітне. Є арабіс. Це навіть не знаю, що. Мабуть, це отой дельфініум, кажуть на нього, простенький.
Є, це, здається, живокіст, ми його так називали. Ну і жовтий колір тут це нагідки чи календула. Вона така трошечки навіть непроста, така напівмахрова. Ну, здається, подобається бджілкам. Буду спостерігати далі, що в мене тут заквітне. Ну, як же собі на згадку не залишити цвіт юки. Тим більше, що їх звідси я буду прибирати. І посаджу сюди троянди. Дві я вже юки прибрала, пересадила сюди лавровишню, посадила барбарис, півонія деревоподібна. Ну, тут аскот зростає. Зробили таку невеличку підпорочку для моєї незнайомки, але мені здається, вона буде дуже мала. І прийдеться робити іншу на наступний рік. Тут у вуличному міксбордері у мене є вкраплення жовтеньких, але буде їх більше. Сюди їх попересаджую мої хризантемки.
Sunlight hits so many ways.
Юки переїхали сюди,
Grab my shade,
трошки їх глушать хости.
chasing fireflies.
Трошки треба буде переробляти все.
Radio
Квітує моя Вікторія. Не дуже, дуже обільно в цьому році, щедро, але квіточки такі, ну, не дуже гарні. Ну як же не захватить шапки цієї красуні?
Feel the world just turning slow.
Let the breeze tell us where to go.
Порадувала мене перша квіточка П'єра де Ронсара. Є таких величеньких 4 пагінчики. Будуть ще квіточки. Нарешті прийшло без пересорту. Бо в минулому році купувала, а прийшов антик. Пересадила на вулицю, він на мене образився і квітувати не збирається. Ну і наостанок найбільш масивніша посадка жовтого кольору і найбільш довготривала — це хризантема літня. До речі, треба буде назву сорту пошукати. Якось не задавалася я цим питанням. Гарна квіточка. Буду її розсаджувати. За 4 роки наросла вже дуже сильно. Поїде на вулицю і, можливо, десь тут якусь клумбочку зроблю із неї таку облямівочку, обсаджу, буде бордюрчик. Ці квіточки вже переквітають, забарвлюються в рожевий на кінчиках. Восени вона веде себе зовсім по-іншому, і квіточки стають не такими жорсткими, а тонесенькими і розпушуються, прям наче в помпончики. Ну, а зараз вона така от більш вишукана. Дякую всім, хто додивився до кінця. Якщо сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь.